Що ви, мишки? Мишки, мишечки мої, мишечки. Добрий день, дорогі друзі, гості нашого каналу та наші однодумці. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке домашнє господарство. Друзі, утро, середа, все як з понеділка почалося, так активно, е, конкретно. Соответственно, і середа теж така, сьогодні вона дуже плодотворна, дуже багато роботи, але маємо поки на даний момент тільки дві руки. Зараз должен десь під'їхати дядя Вітя. Е, Вчора він їздив устраюватись на роботу. Е, З чотирнадцятого числа він йде вже на працю. Ну і попросив, щоб сьогодні мені трошечки підсобив, так як Юрець поїхав десь на Львів. Вот. Ну, дело не об этом. Дело в том, що на даний момент зараз знаходжуся біля поросюк, то есть посправлявся по господарству. Знаходжуся зараз біля Тумашкиного виводка. О, взяв пару-тройку яблук, принесла мені сусідка там відро яблук. О, каже, хлопці, будете їсти. О, ну, ми не покулали усі, короче, і рішив поділитися із своїми оцими валерчиками. Тобі ж, чого взяв яблука? О, свинки старші трошки там ричать, учуяли запах, тому що у свиней, ну, по моїм наблюденням, дуже хороше обоняння, вони дуже класно все чують за сто кілометрів. Ну, я то так кажу, ти ж образно. Їздив я на днях у село Григорівку до дядька Валіка, до одного із моїх однодумців, до Максимового батька. От. І одвозив йому доску. Ах, кусючка ти яка! А, і коли здавав назад, то ж він відкидав гарбузи, і я йому задавав питання, чи вже не годує він свиней гарбузами. О, ну він сказав, соответственно, що вже не, не хто там уже чує. О, поросята, ну це свині, то ж те, е, щось там риється, те воно тре, почуло яблука, починає в перегородку. І е, дехто, хто там у коментарях писали пару-тройку чоловік, чому я так кардинально чи скептично відношуся до гарбузів. Тож я до них нормально відношуся, я просто вважаю, що це марна трата времени, це якщо нема чого їсти, щоб там, як говориться, щоб не здохло і не кричало, то, соответственно, можна дати і гарбуза. Але чогось людина е, там кашу гарбузяну як варять, то вона туди молоко там додає і крупу. Во, ну, те саме можна зробити і свинкам. Вот. Ну, але я вважаю, що наш народ, коли, ну не вважаю, а наблюдаю, коли у нас починається уборка гарбуза, то люди, ще цим ребятам кину, бо ті все з'їдять.
Вот, то починають згодовувати те, що в них є. Тож коли у них багато картошки, годують картошкою, коли багато арбузів, годують арбузами. Якби вони давали там нормовано, там, хоча б ну, там, півдольки гарбуза там дали, чисто так, для разнообразия. Але якщо ми направляємо наших свинок на відгодівлю, то наша задача збалансувати хороший високобілковий корм. От зараз приклад того, я прийшов і в мене яблука. Яблука я даю, яблука свинки їдять. Ну, яблука це нормальне явлення, я підтримую яблука, от, люцерку, то есть це, ну, не то, що підтримую. Якщо в мене це є, я це даю. Але все даю в меру. А в нас люди починають, ага, гарбуз зараз мороз передають, починають навалювати, навалювати, навалювати. Це куча влаги, це куча навозу. Соответственно, я вважаю, що це марна трата времени, особисто я у своєму господарстві. Мені треба, щоб свинки їли білкову і злакову групу змішану з вітамінами, мінералами, для того, щоб отримати хороший привіс. Так що така відповідь на запитання. Тож, ну, а в нас люди використовують це як утильзавод. І говорять, що ну, раніше це все робили. Ну давайте копнемо раніше, як тримати. Що ви, жорики, їсте? Що ви, ребята? Ребята, моя граб'яшка. Що, друзі, случилася в нас аварія. Що ви, шугливі такі, це я прийшов. На, на. Случилася аварія, поки там балакали про гарбузи, то наша, наш телефон гепнувся. Не знаю, там видно моїх валерчиків чи ні. Тоже прийшов погодувати цих валердосиків. Що ви? Тоже мамку забрали в них. Так що, друзі, по поводу гарбузів ще раз я говорю. Дивіться, стоїть корм, свинки, в принципі, ну, корм їдять, але вони його їдять ось скільки, чуть-чуть, чуть-чуть. А от яблука їдять, ну, скільки б їм не насипав, вони будуть їх їсти. От. І, соответственно, що виходить? Від яблук то вони не виростуть, але це теж не є погано, ну я вважаю так. Тобто в міру усього і буде усе добре, да? На, любопитна Варвара. А де наша гла ця? Буська. Буська. Буся, ти де? А де наша Буся? Що там, не заболіла ти? Мала, ти що, спиш? Алло, виходь, людям покажися, виходь.
Іди сюди. О, роздуплилася, почула яблуко воно. О, іди сюди ближче, бо не видно тебе на телефон. Так що, друзі, я не проти, годуйте хто чим хоче, але коли свинкам чого-то не вистачає, вони починають потім создавати нюанси. Так само люди раніше годували свиней каша, розмішували, насипав з утра, насипав вечором і все. І вважали, що вода їм не потрібна. Я вважаю, що потрібна. Ну так само, що зараз, наприклад, життя то міняється, зараз люди використовують гаджети, тобто телефони, якщо йому щось треба, він одразу взяв і подзвонив. І ніхто не вернувся туди, откуда прийшов, тож ніхто ж не посилає гонца, ніхто не заказує там переговори, ніхто не відправляє письма. Так що, друзі, життя йде, люди міняються і треба восприймати, якщо ви хочете свинку вигодувати на м'ясо, тоді треба її збалансувати і віднестися до цього більш відповідально. Так, а ну не ламайте мені телефон, рижий, рижий. Ох і поставив телефон на подставку пластмасову, там гепнувся, тут починають те саме. Так само і картошка. Я вважаю, і також свині. Свині різні, життя міняється, свині також. Але є же ж і багато людей, які е, ну як, от міняють там свиней з одного двору в другий і навіть не знають їхнього походження. Ну, я, в принципі, не то, що там сто процентів знаю походження всіх своїх свиней, ну, по крайній мірі, коли вони до мене приходили, я те, що мені сказали, я знав їхнє походження. Так що, друзі, гарбузи це класно, особливо семечка. Тобто чоловік забирає семечку, а оболочку оставляє на городі або віддає животним. Зараз, якщо проїхати по селам, то люди почали багато займатися вирощуванням гарбузового насіння. Це ж не самого гарбуза, а гарбузового, ну, це ж гарбуз, понятно, а забирають тільки насіння, а гарбуз валяється по городу. Так що, е, прежде чим це все говорити, е, я просто тестував в своє время на картошці, садив групу свиней з картошкою, давав їм картошки два відра утром, ну була в мене група десять поросят, і вечором. Але між насипавши, вони з'їли картошку різко, вообще чітко, а потім насипав комбікорм. І комбікорм лежав у них до вечора. Тож вони його під'їдали. Да, свині росли, а рядом була група без картошки. То та, що без картошки, я їх порізав раніше на два місяці, з'їли вони, каже, на сто п'ятдесят кілограм корму менше і не їли вони картошку. Да?
Так що от тільки в порівнянні можна оприділитися і що таке, Буся? Розчихалася. На. Буся. Не знаю, чи буде з неї Бусі толк, вона якась трохи неправильна, ну але що ти, Андрюха, на. Так що, друзі, отака відповідь на запитання. Зараз буду пекти, убирати там, де ми пересаджували временно бройлера. Вот. По поводу, що я колю свинкам при відлучці, цим нічого вообще ще не колов, зараз наблюдаємося. Насипав стартовий комбікорм, так як вона свиноматка сиділа на стартовому. Добавив сьогодні і вчора вже вечором процентів двадцять п'ять предстарта, у мене є стандарт агро. Ну, їдять, хоча їсти будуть їсти, звісно, це стрес. Даже катазолу, ветазолу не колов. Ну, стараюся протестувати і подивитися. Ну, тільки даю яблука. Тобто, яблука, це теж кислота яблучна. Ну і будемо посмотреть. Так що, друзі, не судіть строго. Я не противник традиційного харчування, але при традиційному харчуванні свині беруть бар'єри під потолок, гризуть поли, от, ну, то есть ведуть себе неадекватно і вони приходять, вже то також, коли вже їм там п'ять з половиною-шість місяців приходять в охоту, але того поросяти там п'ятдесят кілограм. Ну і виходить ерунда. По поводу ростуть, не ростуть, ростуть усі, одні медленніше, одні швидше. Є індивідуми такі, як Іван Анатолійович, який у мене є, якого дав мені Іван Анатолійович. Тож він реально не росте, його не можна зрушити. От, із місця, вже ми його і прокастрували, то його надуло було, то він витягнувся, то уші, ну, тобі ж він якийсь ето, перехресний. Так що, ну, і в нього там у виводку теж там різні свині, тому що люди не знають походження тої свині, не знають її родословної і нахрещують. Так що, друзі, думаю, набалакав такого всякого разного, але я думаю, хто в темі, той поймет, кому потрібно, той, ну, пойме. І все залежить від того, то ж кількість кілограмів корму закладаємо в кілограми живої ваги. З'їли більше, більший привіс, якщо все нормально. Не з'їли, значить не приросли. І цим можна... Андрій! Не лізь до телефона! Андрій, іди сюди! Андрій! Іди сюди! О, так що все залежить, можна заложити кілограми і отримати е, на виході е, м'ясо. Так що, друзі, отакі справи. Заберу телефона, тому що Андрій ось починає лізти і ламати мені мій. От я поставив таку полочку. Так що, друзі, я думаю, що на цьому буду закінчувати відосик.
Буду пекти, займатися своїми справами. Кому сподобалося відео, хто не підписався на мій канал, підписуємося, ставимо лайки, ставимо дизлайки. Усім, друзі, миру, здоров'я і добра. Годуємо свою живність, а саме головне, щоб була у них вода. Немає різниці: традиційне, професійне, сухе, жидке, мокре, увлажнене. Усім, друзі, ще раз миру і добра. Усім, друзі, пока, пока, пока. Да. Фу, фу. Маргушки.